Контракт з нерезидентом передбачає поставку обладнання, виробничу лінію заводу та послуги шеф-монтажу. Ну, це я вже чув. <clears throat> Друге. Податкова накладна зареєстрована з кодом послуги 7112. Так розумію, що це <clears throat> інженеринг. Але дирекція вважає, що це не інженерингові послуги, а виконання роботи. Як ви думаєте, чи можна зараз зробити нульові коригування на зміну номенклатури 22, 23, 24 роки? Чи є ризик блокування? В принципі, нульові РК з кодом 104 в принципі зробити можна. Чесно, я не знаю, чи блокує податкова податкові накладні і РК до них із кодом 104. <coughs> Чому? Пояснюю. Тому що це податкова накладна, тип причини 14 нікому не видається, вона залишається у особи, яка її склала, імпортера послуг. Відповідно, <coughs> і РК до цієї податкової накладної нікому не видається, тобто імпортер послуг самостійно для себе складає як податкову накладну і РК. Тобто, якщо ви в РК зміните одні послуги на інші, тип причини коригування 104, я не думаю, що це призведе до блокування таких розрахунків коригування, тому що, в принципі, у нас там одна особа, платник, покупець, а постачальник у нас нерезидент. Якщо я правильно розумію, що це саме імпорт послуг. Тому з приводу блокування не скажу, але як варіант можете там вибрати якусь маленьку податкову накладну, де був інженіринг, зробити до неї РК на <clears throat> якісь там послуги і направити на реєстрацію такий РК. І подивитись, заблокують такий РК нульовий чи не заблокують. Ну, чомусь я думаю, що не мають блокувати, <clears throat> тому що тут у нас немає двох сторін платників ПДВ. Але я ж не знаю, як там податківців зараз побудований той алгоритм. Третє, чи не буде код послуги, вказаний у податковій накладній, підставою для визнання товариства як платника податку на репатріацію? Ну, я так розумію, що ви переймаєтеся, що якщо ви показали там інженеринг, то якраз інженеринг підпадає під доходи <laughs> нерезидента із виникненням на митній території України. Доходи, отримані нерезидентом і джерелом походження з України, оподатковуються в порядку і за ставками, визначеними статтею 141, і для цілей цього пункту такими доходами є якраз доходи від інженерінгу. І <clears throat> дійсно, якщо у вас у податковій накладній інженеринг <clears throat> був, тобто ви виплачуєте доходи у вигляді інженерінгу, то я не виключаю, що ті, хто будуть перевіряти податок на прибуток, <clears throat> вони скажуть: "Почекайте, а де податок на інженеринг, на <clears throat> репатріацію?" І тому я розумію, що дирекція хоче переробити податкові накладні з інженерінгу на послуги. Чому? Тому що надання послуг нерезидентом, і точніше виплата йому доходу,